Спонсор мого жиру. Швейцарський шоколад. Смачний капець, відмовити собі не можу. Не? Ну як швейцарці придумали?
Але сказали дівчата, що ця кава зі Швейцарії, що вона дуже-дуже смачна.
Писали, що кава і шоколад дуже смачні. Шоколад вже перевірили, реально супер.
Ну ти лише всім попробувати, бо ти зараз присосешся і потім що?
Я вас спасаю від жиру.
Ти нас спасаєш від жиру, то хоч нам по маленькій доліці, щоб спробувати. Бо пані Марія сказала, що ми всі спробували, не один ти.
Пані Марія, ви що справді таке говорили? Ви серйозно? Я думав, то мені?
Тобі кава. А шоколад Максиму був взагалі-то.
Я, я взяв шоколад під каву. Так що, пані Марія, не обіжайтеся. Я йому розкажу, як він смачний був, і кава теж. То все нормально. А дивись, тут написано, що
Ну так то, пані Марія, отак то. Все, що попадає смачне в руки Сергія, ніхто більше не може спробувати. Ну, але нехай всі наші жири йдуть до нього.
тут якісь побажання є.
Ну, так?
Та, дивись. Бачиш, тут на кожному цьому. О, ще якісь побажання.
Ну, то там що ж цікаво, що ти там побажав.
Сергій, з'їж ще кусочок.
Ага.
Я слухаю все уважно.
Короче.
Дальше. Нікому не давай ні кусочка. Пані Марія, не можу. Може, то вам Максим відкрити, але відкрив я, так що все, хай гуляє.
Добре, мені нема коли з ним ляси точити, мені треба йти сушити своє шикарне волосся і збиратися, їхати до Львова. Хіба не знаю, що я маю одіти, все як завжди, нема що одіти. Але я поїду в сукні.
Яке шикарне волосся, я тобі показую, що як віник якийсь.
У мене зараз буде файно, бо я намастила з тою штукою. Зразу вам показую, бо зараз я посушу, ви зараз запитаєте, звідки такі гарні локони, звідки таке прекрасне Світлана волосся, звідки таке прекрасне волосся, мої кучері завжди впорядковані.
Що ти там питає?
Коли, бачите, о, коли я отою штучкою. До речі, вона є у Львові, бо я зараз маю собі поновити. Я зараз маю собі поновити і буду купляти собі у Львові.
Їжа.
Я бачила, що вона продається в Вікторії Гарденс, так що я буду зараз там і собі теж ще нову куплю, бо закінчиться. Що треба?
Коли ти щось робиш, королеви потім пишуть, королева, що це є, то я йду фоткати. Мені вже навіть пишуть: Сергій, дякую. Питають перше королева, що це?
А то ти що, обідався, на що я показала?
Я би спілкувався з братвою, йомаю, а ти все наливала мені.
Ну добре, я буду у Львові все показувати, але не буду казати, що за магазин. Питайте все в Сергія, хай йому знесе голову.
Як я буду бігати фоткати?
А ти мені дзвони і питай, що в якому то магазині, я тобі роботи накину.
А прикинь, якісь капці цей королева, а можете фотку? І я у Львів. Магазин прибігаю, розійдіться, фотку треба.
Все. Все, що буде у Львові, питайте в Сергія, що за магазин, хай, ну, хай крутиться. Договорився. Добре, йду збиратися, бо час летить.